Так, друзі. Ось такий ялівець. Сорту я не знаю, але він знаходиться біля центральної Кам'янківської лікарні. Давно я його вже бачив, його щось там стригли, різали. Але тут фішка, дивіться, в чому. Дивіться, секатор. Бачите? Діаметр штамбу десь двадцять сантиметрів. Може й двадцять п'ять. Ну от секатор. Дивіться, яка кривизна.
Здоров. Я десь їздив з машиною на обслуговування.
Кривизна штамбу. Гарно розкладені гілки. Ну, зараз будемо чистити оті всі пеньки, сухі гілки. В основному чистка. Багато нароблено пеньків і то неправильно. Ну так. Ось так він. Звідси. Що ж я його зроблю з чого з нього? Подивимося.